Добрий день, любі діти! Добрий день, шановні дорослі! Рада вітаю вас, я ваш вихователь Оксана Павлівна. Ой, хто це тут до мене прибіг, штовхає? Ось, хто це, діти? Так, це наш котик Мурчик. Він теж хоче з нами погратися. Да. Давай привітаємося з дітками. І ви, дітки, з котиком привітаємося. Добрий день! Ось і наш котик, він прибіг радісний до вас. А який наш котик? Так, він у нас який? Маленький, пухнастий, м'якенький. А що є в котика? Ану, давайте роздивимося, що у нього є. У нього є голова, тулуб, лапки, хвостик. А на голові що у нього є? Вушка маленькі, очі кругленькі, вуса, ротик. А що робить ротиком котик? Він нявкає. Як нявкає котик? Давайте разом з котиком понявкаємо. Няв, няв, няв. Ой, які розумнички. І ви гарно понявкали, і котик наш гарно понявкав. А ще котик каже, що в нього є незвичні друзі. А які це? Нам цікаво, котику. Покажи нам, будь ласка. Ось котик показує. Так це ж гілочки ти приніс якісь. А де ж друзі? Знову котик показує, діти. Що ж він хоче сказати? Це гілочки з дерева. Дерево називається верба, вербиченька. Це дерево найперше розцвітає навесні. І ми вже бачимо, що прийшла весна. На ньому красиві пухнасті бруньки. А ось чому. Які бруньки на дереві, діти? Маленькі, пухнасті, м'якенькі. Такі, як хто? Так, такі, як наш Мурчик. Ось чому вони йому сподобались і чому він їх назвав своїми друзями. І їх теж лагідно називають котики, тому що вони Похожі на котика. Ось які гарні друзі у нашого котика Мурчика. Гарні. Давайте на згадку про таких незвичних, гарних друзів котика Мурчика ми їх намалюємо. А для того, щоб намалювати, ми, дорослі, потребуємо вашої допомоги. Потрібно приготувати і аркуш паперу тонований, і фарби, і, будь ласочка, кому потрібно, допоможіть намалювати гілочки. Наші дітки вже багато що вміють. Пальчиком бруньки вони самі намалюють. А ось з гілочками декому потрібна буде допомога. Будь ласка, а тепер слухайте, як потрібно малювати. Для малювання нам потрібен аркуш голубого кольору, біла і коричнева фарби і обов'язково пензлик.
Беремо фарбу коричневого кольору і малюємо гілочки. Це в нас прямі лінії згори донизу. Ось так. Промиваємо пензлик, а тепер будемо малювати пальчиком. Вказівний пальчик макаємо у фарбу і малюємо котики. Біленькі, ось так. Рівненько примакуємо до гілочки. Подивіться, як я.
А ми, дітки, з котиком будемо чекати на ваші малюнки. Дякуємо вам за увагу і до побачення! До побачення! До нових зустрічей, діти!